Всім привіт! Це буде кулінарний влог. А сьогодні я буду готувати вишневий пиріг. Фантастично, бомбічно смачнющий пиріг, який я вже дуже давно, на жаль, не готувала. От, а зараз я була в Новусі, і там була акція на заморожену вишню. Тому я, коротше, думаю, оце прям знак, треба приготувати цей бомбічний пиріг. Я ще зранку витягла вишню з морозилки і вершкове масло. Ось бачите, воно таке вже м'якеньке-м'якеньке, воно в мене вже розтануло. І вишня теж вже розморозилась. Ну, в принципі, цілий день прийшов, то воно вже розморозилось. Тут 400 грам. Я думаю, що мені, в принципі, повинно цього всього вистачити. От, бо 3 стакани, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки то в грамах, то я взяла тільки одну пачку, думаю, що мені вистачить. Якщо ні, в мене ще є малина заморожена в морозилці, то якщо що, якщо мені буде маловато, то я, може, ще малинки добавлю, але я думаю, що вистачить. Починаю робити тісто. Значить, я вже насипала борошно у миску, тут 325 грам борошна. Далі я зараз викладу сюди вершкове масло. По рецепту в мене йде 220 грам вершкового масла, але в пачці йде 200 грам, і я не буду ще десь шукати 20 грам, тому я просто використаю одну пачку вершкового масла. Бачите, як воно в мене дуже гарно розтануло. Зараз його якось вивалю трошки. Масло виклала, тепер кладемо сіль, десь 1/3 чайної ложки. І кладемо цукор, 1 столова ложка. Добавляємо 4 столові ложки водички. 1, 2, 3 і 4. Просто звичайної холодної води. Просто все гарнесенько змішуємо. Отак от перемішуємо. Якщо ви, наприклад, не встигли вершкове масло витягти з морозилки чи з холодильника, щоб воно дуже гарно розтануло до необхідної консистенції, звичайно, можна в мікроволновці його трошки підтопити. Це, в принципі, не проблема. Так. Зазвичай я отак от трошки перемішую ложкою, але вимішати так тісто не вийде. Зараз в ход підуть руки. Подивіться, яке в мене гарне вийшло тісто. Я вже його добряче так перемішала, але бачите, воно дуже м'якеньке. Зараз я його затягну плівкою.
Ось так. І покладу в холодильник десь на годину. Ну, його в ідеалі треба покласти десь на годину. В мене, скоріш за все, піде трошки менше часу, але, я думаю, достатньо буде. Поки наше тісто, нахолоджується, відпочиває, я приступаю до готування начинки. В каструльку я висипала вже мою вишеньку розморожену, бачите, тут і сік, і все. Ну, мені здається, цього вистачить, тут 400 грам, тому я нічого більше не буду додавати. Я зараз сюди долью ще водички, а по рецепту йде 190 мл водички. Добавила. Все, тепер треба трошки проварити вишеньку десь хвилин 10. Вишня закипіла. Зараз я добавлю сюди 100 грам цукру. Так. І тепер гарненько-гарненько це все перемішуємо. І доварюємо ще час, який в нас залишився, це десь 5-6 хвилин в мене десь залишилось, ще треба її проварити. Тепер нам треба додати 2 столові ложки крохмалю, але їх треба дуже обережно водити. У мене кукурудзяний крохмал, але можна брати і картопляний. Зараз я сюди добавлю трошки водички, розмішаю і потім тоненькою струйкою буду вводити вже в вишню. Якщо киданути отак просто крохмал, то частіше за все, можливо, я якось неправильно кидаю, але в мене входять такі грудочки. Їх потім треба чи виловити, чи складно розбити. А якщо вводити як водичка, то воно легше змішується з цим іншим і нема таких грудочок. Ось я вже розбавила з водою, все це гарненько змішала, розмішала. Ну, да. Вроді все на ок. Коротше, вишню весь час помішуємо, поки вводимо крохмал. І вводимо його так от помаленьку-помаленьку, тоненькою маленькою струйкою. Так, бачите? Бачите, яка густа така смачнюща начинка вийшла. А тепер треба проварити на маленькому вогні 5 хвилин і зразу знімаємо. Я вже зняла з вогню. Ось таке в мене вийшло. Не знаю, це як правильно це назвати, чи як конфітюр, чи що. Ну, коротше, ось така от штука в мене вийшла.
Тепер треба дати їй охолонути. Звичайно, в ідеалі треба дати охолонути, поки вона не буде там кімнатної температури, чи просто не буде холодною. В мене нема стільки часу чекати. Я зараз вже буду доставати тісто, розкатувати і буду викладати такою температурою, якою воно буде. Для цього пирога в мене є спеціальна форма. Ну, як спеціальна форма? Цю форму я використовую тільки для цього пирога, тому що тут не дуже високий кантик і, в принципі, дуже зручно потім його витягати. Ну, якщо у вас нема такої форми, можна брати звичайну, яка там затягується, витягується. В принципі, любу можна брати, але мені зручно в такій. І даний пиріг я готую тільки в цій формі. Я її нічим не змазую, тому що в тісті дуже багато вершкового масла. І коли пиріг готовий, він, в принципі, бортики вони не пристигають до цієї штуки, бо він такий жирнуватий виходить. І потім ти так піднімаєш, хоп, і все. Дістала з холодильника. Значить, його треба розділити на дві частини. Так, десь відрізаємо ось такий кусочок. Це в нас буде корж, а це ми потім будемо викладати зверху пирога. Я потім покажу. Трошечки змащуємо борошном, щоб тісто не прилипало сильно. Так, і дивіться, нам треба розкатати його по діаметру форми. Я, до речі, не поміряла. Так, в мене це десь скільки сантиметрів? Оцей круг передостанній. Це 27 сантиметрів в мене форма. Так, але ще треба взяти бортики, да? То ще плюс. Десь 30, 33, напевно, сантиметри я десь буду розкатувати. Ось так я розкатала тісто. Так, думаю, мені цього приблизно вистачить. Яка повинна бути товщина тіста? Чесно кажучи, я не знаю. Бо я дуже, дуже давно знайшла цей рецепт, і я вже не пам'ятаю. Я от на рецепт тіста приблизно ось у мене ось така от товщина вийшла. Так, тепер треба це перекласти у форму. Отак от викладаємо і формуємо бортики. Можливо, в мене десь вийшло трошки товстіше, трошки тоньше. Ну, це не прям критично, я думаю. Отак, отак. Все, це в мене готове. Це трошки відставляємо. Тепер беремо оцей другий кусочок тіста, який ми відрізали, невеличкий.
Так, катаємо кульку і розкатуємо його теж. Розкатуємо його приблизно по товщині так само, як і основний корж. Навіщо оця вся штука? Нам треба розрізати її на такі полосочки невеличкі. І потім ми зверху викладаємо, це ж у нас пиріг, викладаємо сіточку. І от щоб цю сіточку викласти, нам треба зробити її. Так. Тож нарізаємо. Це я нарізала, це готове. Кожну цю штучку, якщо її буде не вистачати, можна ще докатати потім окремо по необхідній довжині форми. Вишня в мене трошки охолола, але якщо бачите, помішати, трошки ще парить. Ну, я не буду чекати, бо в мене нема зараз стільки часу на це готування. Тому я викладаю так, як є. Ну, як я вже казала, в ідеалі, звісно, треба, щоб начинка, вона хоча б до кімнатної температури охолола. Тепер її розподіляємо по всьому противню, по всій формі. Так, в принципі, бачите, 400 грам достатньо. Мені здавалося, що буде маловато, я ще думала насчет малини, але, в принципі, вистачило. Бо в мене раніше була просто, я сама морозила вишню, то я відміряла стаканами, десь 3 стаканчики. От. А це в мене не було, а була акція. І я купила, думаю, давно не робила, пиріг треба зробити. Тепер нам треба зробити дизайн-декор, скажімо так. Беремо цю полосочку, ой, нічого страшного, і викладаємо. Нам треба зробити сіточку. Сіточку. Як ми робимо сіточку? Так, трошки прибираємо. Кладемо ось так. В принципі, тут нічого складного. Треба все просто чередувати. Так, дивіться, я кладу раз, оцю штучку підіймаю. Так, ой. Головне не завазюкать трошки, як я це роблю зараз. Так, викладаю і кладу. Оп. Наступну ми кладемо поверх. Так. Цю ми клали наверх, тепер знов підіймаємо і знову кладемо. Отак. І робимо те ж саме і так, і так.
Ми виклали всі ці частини, тепер приступаємо до таких полосочок. А тут теж оці, наприклад, ті, що під низом були, ми всі піднімаємо. Бачите, не зверху, які знизу йдуть. Ми всі отак підіймаємо. Так, цю ще. Ой. І кладемо. Так. Вертаємо все назад. Беремо наступну. Тепер піднімаємо всі, які от під низом. Так, оцю, оцю, так, і ось цю. Чому я казала, що треба готувати, коли все охолоне? Тому що тісто там багато ж вершкового масла, і воно таке якби стає вологим, таким липким, м'яким, рветься, тянеться і так далі. З ним трошки важкіше працювати. Обриваємо всі ці кінчики, які нам не потрібні, так, щоб вони не стирчали, бо тісто розтягується і трошки підстирчує, скажімо так. Так. У мене залишилось ось стільки тіста. Я зараз зроблю маленькі сердечка. Сказала, зроблю сердечка, зробила одне велике серце. Насправді можна робити таке жирне серце, <laughs> тому що тісто дуже смачне виходить. От, я десь тут у центрі його отак от розміщу. Ну, типа сердечко. От. Насправді чуть не забула, треба оці краєчка трошки підзавернути, щоб дуже виглядало охайненько і гарненько. Так. Ось що в нас вийшло. Ось такий ось пиріг. Так, і тепер нам треба змастити його яйцем. Можна жовтком, я змащую жовтком і білком. Просто перемішую їх і зараз буду змащувати. Це ми робимо для того, щоб був такий рум'янець, скажімо так, щоб тісто було рум'яне. Бо якщо не змазати, воно буде бліде. На смак це, в принципі, не впливає, але вигляд так, це, ну, в принципі, важливо. Ось, і я промазую тільки тісто, кожну таку полосочку.
Подивіться, вже видно, який він став жовтенький. <laughs> Треба розігріти духовку до 180 градусів і запікати пиріг десь 30-35 хвилин. Це який гарний, рум'яний красунчик вообще. Я тільки дістала його з духовки, дам йому охолонути до завтра, бо зараз вже 10 година вечора. От, а завтра вже зранку розріжу його і покажу, який він усередині. Бо зараз, якщо діставати, то воно там потріскається і все таке. Хоча форма легко відходить, от, але дивіться, що так. Краса, вообще краса. Показую пиріг зранку, <laughs> як і обіцяла. Ось так він виглядає в мене усередині. Бачите? А якби я нарізала одразу, як дістала, то начинка була б така доволі жидка, і вона почала б витікати. А так як він в мене постояв у холодильнику, бачите, все застигло. Відрізала собі кусочок. Зараз буду дегустувати.
Я куштую. НЕРЕАЛЬНО смачно. Тісто вийшло таке пісочне, розсипне, дуже смачне. А вишенька, начинка, вона така вишнева і трошки з кислинкою. Мені дуже подобається. Пиріг вдався. Так що рекомендую. Беріть рецепт собі на замітку та обов'язково готуйте.